Бач, підключили насос до басейну. Інтекс. Викачує всю грязь потрохи. Що ж за насос? <laughs> Насос, бач, самий простий. Со стиральной машинки на викачку. Дві шлангочки, розеточка. Без тумблерков, без нічого. Дивися. Викачує. Ну ж. Пакет, щоб там же ж ніяких корпусів нічого нема, щоб вологи не попадало. В пакет, та й нормально. Працює вже не перший рік. Викачка таким от образом. Десь близько тони в нього перекачка за годину. Хорошо качає.